В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Новий графік продажу алкоголю у Рівному затвердили члени міськвиконкому. Відтепер любителі закласти за комір можуть зітхнути із деяким полегшенням. Адже якщо раніше сухий закон у магазинах наступав із 8 вечора, то тепер на 2 години пізніше, з 10-ї. А от зранку таким рівнянам доведеться набратися терпіння, адже міська влада радить розпочинати продаж міцних напоїв уже не з 8, а з 10 години. Щоправда, чиновники наголошують, поки що це рішення є рекомендаційним. Деталі від Тетяни Климчук.
Ще донедавна влада Рівного рекомендувала магазинам не продавати алкоголь з 8 вечора до 8 ранку. Втім, зважаючи на рішення президії облради, міськвиконком вирішив дещо підкоригувати цей графік.
7 березня 2014 президія обласної ради змінила режим, рекомендаційний режим роботи і поставила його з 22 до 8. На сьогоднішній день виникла необхідність нашого рішення виконавчого комітету довести або погодитись з таким режимом роботи з 22 до 8 години, або взагалі його скасувати.
Порада президії облради продавати горілку та інші міцні напої не до 20-ї, а до 22-ї членів виконкому особливо не засмутила. Інша справа – ранковий графік. Міський голова Рівного переконаний, вживати алкоголь з 8 години зарано. Виконком його підтримує, продовживши обмеження до 10-ї ранку. Водночас Володимир Хомко наголошує, рішення поки що носить рекомендаційний характер.
За цей час вони адаптуються, і коли сесія прийме рішення, це вже обов'язково до виконання. І до того моменту подивимося, все в наших руках. Якщо ми прийняли щось таке, що всі рівняни схочуть, щоб того не було, відмінимо, бо це все в наших руках. Душою я також це підтримую, хоча розумію, що комусь ми попсуємо бізнес.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
До 3 гривень може зрости вартість проїзду у маршрутках Рівного. Це станеться, якщо міська влада прислухається до вимог перевізників. Вони також пропонують встановити тариф на приміських та міжміських маршрутах у розмірі 36 копійок за 1 кілометр. Підставою для збільшення вартості проїзду перевізники називають здорожчання пального. Вони обіцяють вдатися до акцій протесту, якщо влада проігнорує їхні вимоги. Спілка водіїв та Союз перевізників України уже звернулися із пропозиціями до голови Рівненської облдержадміністрації і міського голови Рівного. Останній заявив, що найближчим часом Рівненський міськвиконком перегляне низку тарифів.
Будемо компроміс шукати між бажанням і тим, що можемо зробити. Враховуючи те, що будуть підняття тарифів на те, що я вам зараз оголосив, навантаження дуже буде сильне. Дуже сильне. Я за це переживаю, тому що я знаю, що таке підняти тариф, я маю досвід в цьому. Підняти одночасно майже всі тарифи, при тому, що ви бачите, як долар скакнув і як все дорожчає, навантаження буде колосальне. Але дійсно виходу немає.
На Рівненщині стартував проект «Інклюзивна освіта. Крок за кроком». Це проект міжнародної технічної допомоги, який реалізують за підтримки профільного парламентського комітету та Агентства США із міжнародного розвитку. Основними його завданнями є покращення рівня підтримки дітей із особливими потребами, які навчаються в одних класах зі здоровими однолітками. На Рівненщині така практика не нова, але тепер, кажуть освітяни, вони створили інклюзивний ресурсний центр, який зможе дати більше теоретичних і практичних порад батькам та педагогам. Більше про це наші журналісти.
Ця жінка понад 10 років в дитсадку виховує особливих діток разом зі здоровими. Це називається інклюзивна освіта. Наталія Лаба вважає, що саме завдяки інклюзиву хворі дітки принаймні не замикаються в собі.
До нас не йдуть з бажанням попасти в Гарвард, до нас йдуть з бажанням соціалізувати. Звичайно, певний відсоток дітей, які пройшли через садочок, потім будуть отримувати освіту в корекційних класах. Але 70% ми дали шлях в звичайні школи.
Поодинокі випадки такого навчання на Рівненщині почали практикувати ще з 90-х років. Наразі ж в області вже є 60 інклюзивних класів, у них навчається майже 80 особливих діток. А нещодавно Рівненщину включили до п'ятірки областей, де впроваджуватимуть проект «Інклюзивна освіта. Крок за кроком». В його рамках на базі Центру соціальної реабілітації «Пагінець» уже створено інклюзивний ресурсний центр.
Який буде сприяти допомозі батькам, дітям з особливими потребами, педагогам, дефектологам. Якщо ми допоможемо принаймні хоча б 10 дітям і батькам соціалізуватися, мати доступ до якісної освіти і мати певний рівень в розвитку таких дітей, це вже певне досягнення.
Діятиме проект «Інклюзивна освіта. Крок за кроком» до лютого наступного року. В його рамках фахівці мають напрацювати якомога більше матеріалів, які стануть у пригоді наступним поколінням і батьків, і педагогів.
Ми будемо мати можливість доступу до різного рівня європейських програм, до різного рівня методичних напрацювань. Будемо задіювати саме тих фахівців, які вже мають і власні напрацювання, і будемо намагатися залучати до тренінгів, які в свою чергу будуть поширені на усіх дітей, які у середовищі вже навчальних закладах є.
Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Українські олігархи – загроза нашій незалежності, тому держава повинна обмежити їхній вплив на політику та економіку. Таку думку висловили учасники круглого столу, організованого кафедрою політичних наук РДГУ. Рівненські політологи, зокрема, вважають, що держава має легалізувати статки олігархів, а ті у відповідь мають відсторонитися від політичних процесів, допомогти з фінансуванням урядових програм тощо. Євроінтеграція також має обмежити вплив олігархічних груп на суспільство, вважають науковці, адже на закони та норми ЄС олігархи зважають значно більше, ніж на українські.
В Україні олігархи не вміють працювати без політичної криші. Але ці самі олігархи мають розвинений бізнес в Словаччині, в Польщі, в Німеччині, Франції, Сполучених Штатів Америки і так далі. Вміють. Тобто в правилах гри, які встановлені сильнішими за них структурами, вони працюють так, як треба, і заробляють кошти.
Без них, по великому рахунку, економіка не матиме тої динаміки. Але є друга проблема – це олігархи в політиці. Це отой синдром незавершених реформ, коли всі ті, хто перебувають на коні в результаті першого етапу реформ, законсервовують, зупиняють процес реформування країни надалі. Таке можливо тільки тоді, коли олігархи приходять в політику і диригують політичним процесом, що вже не є нормально.
Захворювання серцево-судинної системи продовжують залишатися основною причиною смертності, констатують лікарі. До того ж, інфаркт стрімко молодшає. Скажімо, у Рівному такий діагноз нещодавно поставили 24-річному пацієнту. Медики кажуть, рівняни недостатньо стежать за власним здоров'ям. Аби зберегти працездатність на довгі роки, нагадують вони, треба двічі на рік обстежуватися у спеціалістів та вести здоровий спосіб життя.
Лікарі розповідають, основні ознаки серцево-судинних порушень – це біль у грудях та головний біль. При таких симптомах треба неодмінно звертатися до спеціаліста.
Пацієнти вчасно, в основному чоловіки після 40 років, хоча зараз інфаркти помолодшали і, відповідно, ішемічна хвороба помолодшала. Жінки чуть пізніше, це після 50 років, як правило, повинні звертатись і обстежуватись.
Минулого року в місті з підозрою на інфаркт було госпіталізовано більше 1300 пацієнтів. Медики кажуть, відтягуючи похід до терапевта на ранніх стадіях хвороби, люди самі відбирають у себе шанс на швидке одужання. Таке зволікання може інколи дорого коштувати.
Коли люди помирають в віці повноцінному, працездатному, Не встигши навіть дізнатися, на що і як вони хворіють, значить, це важлива соціальна і демографічна проблема. Тому що саме здоров'я, в тому числі і чоловічого населення, це, можна сказати, і стратегічний важіль розвитку нашої держави.
Минулого року в Рівному через інфаркт міокарду померло 37 чоловіків у віці до 40 років. Причин того, що хвороба молодшає, чимало, кажуть лікарі. Серед основних – стреси, малорухливий спосіб життя, нераціональне харчування.
Ми вживаємо в їжу продукти, які по своїй якості не відповідають всім тим бажаним нормативам і дієті харчування, які може собі дозволити людина. Це, як ви вже знаєте, і трансгенні жири, і в нас більше в продуктах превалюють не овочі, фрукти, а все-таки жири тваринного походження.
Дотримуючись здорового способу життя, не слід забувати й про регулярні медичні обстеження. Лікарі нагадують зробити електрокардіограму, здати лабораторні аналізи, виміряти тиск та пульс можна в кожній поліклініці Рівного. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Влада Рівного не проти, аби в приміщенні колишньої жіночої консультації, що по вулиці Драгоманова, був художній музей. Відтак міський голова Рівного Володимир Хомко каже, готовий передати будівлю у комунальну власність області. Саме цього прагне і творча інтелігенція міста. Відтак, коли таке рішення буде прийняте, саме обласна влада займатиметься пошуком нового приміщення для апеляційного суду Рівненської області та облаштуванням у будівлі жіночої консультації художнього музею. Люди з аутизмом серед нас – така назва благодійної акції, яку організувала рівненська школярка Марія Тарасюк. За підтримки громадської організації «Молодіжний альянс» дівчина влаштувала літературний вечір, на якому під музичний супровід читала власні вірші. Отримані за вхідні квитки кошти, а це 85 гривень, школярка витратила на закупівлю спеціальних зошитів. Організатори акції наголошують, що мова йде не лише про матеріальну підтримку дітей-аутистів. Головна мета – привернути увагу суспільства до їхніх проблем.
Живуть у себе в світі, замкнувшись від усіх, і не чекають ні від кого ніяких втіх. Як зможеш підібрати ключик до серденька його, то немає в цьому нічого дивного. Прийми їх такими, як ці діти є.
Жодних квітів та кошенят. Таким критерієм користувався фотомайстер Едуард Хитрий, відбираючи на виставку роботи випускників своєї школи. На його думку, тематика фотографій навіть у початківців має бути значно ширшою. Загалом у виставковій залі фотогалереї «Час» представили понад 7 десятків різножанрових світлин.
Для них всіх сьогодні особливий день. 19 випускників школи Едуарда Хитрого демонструють свої найкращі світлини. Для більшості із них це перша виставка в житті. Наприклад, Наталія зовсім нещодавно придбала фотоапарат і відразу вирішила детально його освоїти. Заради цікавого ракурсу дівчина готова неабияк ризикувати. Каже, для одного вдалого фото інколи доводиться робити півтисячі спроб.
Це в Рівному, біля стадіона є така вишка висока, <laughs> я на неї полізла. Ну, всі остальні фотографії з неї вийшли, не вийшли, а оця фотографія вийшла найкраща, така з рибачком.
Тут представлено доробок шести груп, котрі пройшли теоретичні та практичні курси фотографії наприкінці минулого року та на початку поточного. Наймолодші учні лише нещодавно пішли до загальноосвітніх шкіл, а от старшим вже перевалило за 50. Анатолій Шевчук свої перші фото робив ще у 80-х на радянський фотоапарат «Смена». Проте, як кажуть, вік живи, вік учись.
Сьогодні вже фотоапарати більш сучасні і потребують, як кажуть, більше до них відноситися і учитися. І я от 55 років пішов в школу Едуарда Хитрого, тому що деякі фотографії не получалися.
За час існування школи вихованці Едуарда Хитрого презентують вже другу виставку. Майстер радіє, коли помічає прогрес у роботах своїх учнів.
Намагаюсь передати своїм учням, надихнути їх на фотомистецтво, таке, як я його розумів, в тому плані, що все має бути дуже щирим, простим, лаконічним, і щоб глядач, який прийде і буде дивитися цю фотографію, вже не просив якихось дописів, оповідань під цю фотографію.
Охочих побачити світлини фотографів-початківців запрошують завітати до виставкової зали галереї «Час» до кінця квітня. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Молоді рівненські літератори, поет Юрій Матвійчук та письменник Володимир Савчук презентували рівнянам збірки власних творів. Вони члени народного літературного об'єднання «Поетарх». Свої книги хлопці видали практично одночасно, а тому і презентацію вирішили робити спільно. Із подвійного літературного дебюту повернулися наші журналісти.
Обійми, обійми, обійми. Як правильно читати назву збірки, її автор не говорить. Пояснює, що вибір залишає за самим читачем. Перші спроби пера, розповідає про себе Юрій Матвійчук, зробив ще 10 років тому. У збірці є твори, написані під впливом російських поетів срібного віку та вірші, створені під враженням від поезії Валер'яна Поліщука та його послідовників.
Я сам по собі такий в душі романтик. То в мене в більшості творів про кохання.
В більшості такі про кохання, про якісь суперечки в собі, між собою.
Прозаїк Володимир Савчук влітку 2013 року побував в Києві на нараді молодих літераторів. Практично по одному рукопису його майже одностайно прийняли кандидатом в члени Спілки письменників України. Критики кажуть, він пише мало та конкретно.
Твір мій складається дуже з багатьох малих прозових творів, це і оповідання, невеличкі замальовки, тобто і назва книжки «Навколо». Тобто це, по суті, і концепція, як я бачу світ навколо, як він мене надихає, і те, що я пишу.
Знана на Рівненщині поетеса Вікторія Климентовська схвально відгукується про творчість молодих поетархівців. На її думку, хлопці мають непогані літературні перспективи.
Юрій ще в пошуку своїх творів, своєї творчої манери. Це людина всебічно обдарована, він і на гітарі грає, він і малює. В нього там, побачите, почитаєте, такий синтаксис, пунктуація дуже своєрідна, забагато пауз між словами. Володимир прийшов, і в нього таке враження, що не було періоду учнівства, зразу образно, зразу так з гумором, стисло і гарно.
Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Шосту перемогу у регулярному чемпіонаті футзальної екстраліги здобув учора рівненський «Кардинал». Втім, як виявилося, успіх у домашньому матчі проти луганського ЛТК став лише слабкою втіхою для команди Сергія Піддубного. Суперник рівнян за місце у зоні плей-офф «Львівська енергія» сьогодні зіграла із луганчанами в нічию, ставши таким чином недосяжною для «Кардинала». Продовжить Роман Свирида.
Розпочалася домашня гра проти телефоністів для рівнян із швидкого голу. Вже на 34-й секунді Артем Фаренюк розіграв стіночку із Андрієм Чернієнком, увірвався до воротарського майданчика гостей, де отримав удар по ногах. Пенальті чітко реалізував Чернієнко 1-0. А ще за 2 хвилини Сергій Тригубець підправив у ворота дальній удар Михайла Волянюка 2-0. Згодом Михайло мав забивати і третій гол у матчі, підвела влучність. Гості на це відповіли двома пострілами Підшкурова. Обидва рази Павло сильно і точно пробивав із дальньої дистанції. Рівнян виручив Іван Гурко. Впевнена гра голкіпера додала гравцям ще більшого натхнення, і до перерви «Кардинал» зумів забити ще раз. Втретє Юрія Савенка засмутив Михайло Волянюк. По перерві луганчани значно додали у швидкості, роботи у Івана Гурка побільшало. Голкіпер декілька разів виручав команду у практично безвихідних ситуаціях. Самих же гравців ЛТК часто підводив брак майстерності.
Сьогодні воротар Кардинал Рівне Гурко обіграв всю нашу команду. Все.
Тут нема що видумувати це, не забивати стільки моментів, ну, не вистачає майстерності.
Зрештою, Іван Гурко таки капітулював. У контратаці м'яч забив екс-кардиналівець Олександр Вершинін. За 5 хвилин до завершення гри гості пішли ва-банк, змінивши воротаря на додаткового гравця. Чисельну перевагу практично одразу у гол втілив Анатолій Міленький 3-2. Втім, такий рахунок протримався усього 9 секунд. Потім був маленький і переможний шедевр у виконанні Артема Фаренюка.
Наші воротарі сьогодні зіграли припаршиво, і Савенко, і Ільків. Ви розумієте, що ні Савенко з трьох ударів з воріт три не міг пропускати. Це, ну, це просто нонсенс, а Ільків головою такі голи пропускати. Ну парадокс, ну я кажу, нам не вистачає майстерності.
Наставник кардинала грою залишився задоволений, віддавши при цьому належне старанням команди суперника.
Два тайма, тобто не то, що пресингували, постійно висіли на наших гравцях і не давали якби розвиватися нашим атакам. Але все-таки я скажу, що десь видно у нас індивідуальна майстерність сильніша, і свої моменти там повижимали ми, позабивали.
Наступну гру кардинал також проведе на власному майданчику. 12 квітня до Рівного завітає хмельницький спортлідер. Початок зустрічі о 13-й годині. Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.